Привіт, з вами Валя. Це гра "Хороша піца, чудова піца". Ну що, погнали? Ми зупинилися на дню 21-му, піца новини. Актуальна тема цього тижня – люди, котрі не люблять піцу, та ті, хто все одно їх кохає. До інших новин: стиль Чикаго чи стиль Нью-Йорка. Сьогодні ввечері ми дозволимо зробити цей вибір ведмедю. Від нашого спонсора швидкі духовки "Жаринка" сьогоднішня пропозиція: Жаринка Корж Бластер 6. Настільки швидка піца була тільки у казках. Піцерія, про яку повідомлялося раніше, тепер знову відкрита після короткої перерви на перекус. Схоже, поруч із нами пекар-ентузіаст. На сьогодні все. Хороша піца, чудова піца. Так, нам потрібно полити нашу баклажана. Мені потрібна піца, але навіть не намагайтесь покласти туди якісь модні начинки, тільки соус та сир. Зробіть їх надзвичайно хрумкою. Добре, тільки соус та сир. Дуже легка піца, у нас є всі начиночки, якщо що. Соус та сир. Це буде дуже легко, тому що у нас ускорення, я не пам'ятаю, як на українській. Так. Пожаримо її два рази, тому що він попросив, щоб вона була хрусткою. Так, наша піца печеться, печеться, печеться. І тепер другий раз. Другий раз, другий раз печемо нашу піцу. У мене бабушка дуже смачні піци готувала і готує зараз на газу. Вони получаються такими жареними і смачними. Чорт забирай, ви чудова людина. Щиро дякую за цю ідеальну піцу. Тобі дякую, дякую, дякую. Половину з сосисками та маслинами, та половину з сосисками та пепероні, половину з сосисками та маслинами. Так, це сосиски, де наші сосиски? Раз, опа. І маслини, маслини це оце. І половину сосисками та пепероні. Да, і ще потрібно сир покласти, а то я забула сир покласти. І пепероні, наше пепероні. Любиме. Оп і оп. Все готово, тепер запечуємо нашу піцу. Дуже цікавий варіант піци. Мені цікаво, якщо в якомусь кафе попросити половину піцу, там пепероні, половину з сиром, таку зроблять чи ні? Да. Тому що я ні разу не просила. Ми тільки заказуємо піцу. Ну, просто піцу. Там пепероні, сирну, м'ясну, там окремо. Могло б бути трошки краще. Чому? Мені цікаво, чому? А, ота піца, піцерія не працює, кстати. Піца із сосисками, сосиски сир також класний, не розрізана. Із сосисками добре. Піца, звичайно, із сосисками. Це дуже добре. Зараз ми зробимо піцу із сосисками. У нас тепер є трафарет, і це легко ми дуже будемо робити. Це сосиски у нас, да?
Да, це сосиски, я просто трошечки перепутала і забулась. Ну, нічого страшного. Так, запікаємо нашу піцу, різати її не потрібно, тоді зразу ми її кладемо в коробочку і віддаємо йому. Подивись. Все моє життя зводилось до цього моменту. Ця піца неймовірна. Дуже дякую тобі. Я роблю неймовірну піцу. Цибулеву піцу, будь ласка, я йду на побачення, не розрізана. Цибулеву піцу на побачення, ну, не самий лучший варіант, подруга. Не самий кращий варіант. А де цибуля в нас? Ось до цибуля у нас, і робимо ми цибулеву повністю піцу, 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 піцу. А, різати не потрібно, так. Так, все, я повернулась, трошечки була пауза, різати її потрібно, не розрізано, добре. Добре, тепер ми віддаємо їй нашу піцу. Тримай. Сподіваюсь, що ця піца ніколи не закінчиться. Ну, сподіваюся. Такого не буває. Мені б теж дуже хотілося. Надайте пікантності класичній м'ясній і темна скоринка. Що? Пепероні, сосиски та всі гострі начинки на тісті, соусі та сирі. Подождіть. Гаразд, я хочу сир, пепероні, сосиски, солодкий перець та соус. Добре запечена. Сир, пепероні, сосиски. Добре, це дуже легко. Сир, пепероні, сосиски. Де в нас пепероні? Ось до. Солодкий перець теж нам потрібно. У мене тут мій кіт лізе. Не лізь, пожалуйста. Так, солодкий перець це оце, додамо його зараз. Так, додаємо солодкий перець і сосиски. Так, не дуже гарна піца вийшла, але я думаю, нічого страшного. А, добре запечена. Це нам потрібно її запекти два рази. Добре. Без проблем. Запечемо ми її два рази. Все, тепер ми розрізаємо нашу піцу. Її ж різати потрібно, надіюсь. Надіюсь, що да. Тримай. Не зовсім бездоганно, але дуже близько. Як це не зовсім бездоганно, але дуже близько, цікаво. Я хочу сирну піцу наполовину без соусу. Окей. Сирну піцу наполовину без соусу. Це типа ось так. Ну, в кожного смаки різні, я не засуджую. Так що да. Запікаємо нашу піцу сирну наполовину з соусом. Дуже цікавий експеримент. І розрізаємо на 6 частинок і віддаємо їй йому. Наш робочий день закінчився. Тримай. Хто-небудь, дайте мені шапочку з фольги. Цей пекар щойно прочитав мої думки. Да. Друже, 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 Аліканте віддав свою піцерію ведмедям, вона їм ні до чого, тож вони її продали. Ось твоя доля, я зобов'язаний усім цим тобі, друзяко. Дякую! Велике дякую! Не зря ми його кормили. Так, наш дохід 130, 138 доларів, це дуже хорошо. Ми зараз спрей від комах, ладно, купимо. Так, як в нас є 167 доларів, я хочу щось купити. Декорація, я думаю, поки не потрібно. Покращення, да. Угу. Що в нас є тут цікавенького? Швидка духовка, не хватає. Да, ми можемо накупити на швидку духовку або купити оце. Хай буде. Не знаю, щось цікаве. Хай буде. В принципі, ми багато не втрачаємо. Да. Більше нічого ми купити так не можемо. О, класний кактус. Давайте купимо. Все, у нас є кактус. Все. Ми тепер йдемо в 22-й день. Якийсь замочок був, ну ладно. Піца новини. Піца новини. Гаражний розпродаж, Аліканте, вигідні ціни на використані інгредієнти, ледь помитий посуд і пусті коржі для піци. Усе має бути продано, щоб я міг косити газон. Він збіднів. До інших новин. Піцачусетський інститут смакології атестований як найсмачніший інститут в Україні. Нарешті тіньові спільноти формують імідж вашої піци. Хто вони і які їх замовлення. На сьогодні все. Хороша піца, чудова піца. Ну давайте, погнали 22-й день. Аліканте наш збанкрутував, і там відкрилась нова піцерія. Ні? Не нова. Досягнення, так. Алмаз і алмаз. А де наш її кактус? Де кактус? Аго, це моя перша доставка за день. Ось у мене є посилка для вас. Окей. Що там? Я не бачу. А де? Аго, пам'ятаєш мене? Ні. Оу, я твій орендодавець. Що ж, я передала твою оренду плату до Корчарту. Вони допоможуть із твоєю орендою. Чим вище твій рейтинг, тим нижча оплата. Чим нижче рейтинг, тим вища оплата. Зрозуміло, так? Добре, я загляну до тебе в кінці місяця. Окей. Нам потрібно ще за оренду платити. Трындець. Ну нічого, заплатимо. Так, третій алмаз. А де наш кактус? А, он стоїть! Вау, який наш кактус гарний. Дай но мені пиріг з цибулею та перцем, друже. Так і могла я б отримати її порізаною навпіл. Покладіть її в духовку двічі, будь ласка. Пиріг з цибулею та перцем. Перцем, я так зрозуміла, що солодким. Да, а де наш шпатель отей, який ми купили за 100 доларів все-таки? Цибуля. Цибулечка. Ми насипаємо нашу цибульку і солодкий перчик. Оп-оп-оп. Оп, все, готово. Запікаємо. Запікати потрібно двічі.
Да. І розрізати навпіл. Окей. А це що таке? А, я зрозуміла. Все, я тебе зрозуміла. Це нам потрібно якось самим. Це. Поки нам не потрібно. Добре. Це буде дуже цікаво, ми попробуємо потім. Розрізаємо навпіл і віддаємо їй. Тримай. Вау, це і справді вау. Вау. Добре, що вау. Колись була людина, котра замовила пепероні з сосисками, і ця людина я. Чи можна зробити її добре запечену? Добре, пепероні із сосисками. Окей, давайте протестуємо нашу оцю пепероні. Давайте ми їх покладемо на одну штуку більше. Вау! <laughs> Прикол! Ну, да, дуже класно. І на це я потратила 100 доларів. Окей. Ну нічого. Зато у нас тепер все прям буде. Потрібно ще буде купити прискорену духовочку нашу, да, щоб вона у нас була такою швидкою. Швидкою. Так, розрізаємо нормально. Розрізаємо ми її на 6 оцих трошечки нерівненьких, але нічого страшного, розрізали. Віддаємо йому, подивись. Я порекомендував цю піцу своїй подрузі. Цікаво. Да. Можна мені дві піци з фруктами, поцілованими сонцем? Що? Дві піци з темною скоринкою, з соусом, сиром і всіма фруктами. Підсказка. Сир, маслини, солодкий перець, баклажани та соус для першої, сир, маслини, солодкий перець, баклажани та соус для другої. Зробити їх добре запеченими. Це все. Сир, маслини. Добре. Дві піци. Соус потрібно для двох. Вони однакові. Почнемо з баклажан, тому що вони самі великі. Щоб це було дуже гарно, ми кладемо ось так. Для першої. Я ніколи не думала, що баклажани — це фрукти. Перець солодкий. Кладемо його другим, тому що вони великі і щоб маленькі детальки не закривали, тому я так і роблю. А його потрібно робити добре запеченою, цікаво. Да. Маслини ще потрібні і все. Маслини, маслини, де наші маслини? Ось так. Ось да, наші маслини. Кладемо їх на наші баклажани і солодкий перець, і все, да? Да. <clears throat> Добре запечено, добре. Отак робимо і ждемо, поки вона запечеться, щоб поставити другу, а потім поставити першу, щоб вона у нас була добре запечена. Так, ставимо другу. Ця у нас вже запеклася, ми зараз її перенесемо сюди. Оп, ні. Оп, все.
І так у нас все гарненько працює. І запікаємо другу, а цю ми зараз ще й поріжемо. Добре, запеченими різати на, як звичайно, на 6 шматочків. Добре. Порізали одну, порізали і другу. Надо купити автоматичну нарізку, а то в мене завжди нарізка якась дуже кривенька. Ну нічого, тримай. Ви художник, ні архітектор, ні митець, ні архітектор. Архітектор тіста, соусу та сиру. Добре. Я хочу піцу з невидимими начинками, прямо як я. Що? Бачу, твоє почуття гумору теж невидиме. Сирну піцу, будь ласка, добре. Так, звичайну сирну піцу, добре. І запечемо. Це якась у нас невидима людина. Цікаво. Дуже цікаво. Так, запікаємо нашу сирну невидиму піцу. Різати йому потрібно, да? Да. Гриби з сосисками йдуть на тусу. Сир не поклали з собою. Добре. Гриби і сосиски. Де в нас гриби наші? Так, і сосиски. Я тепер трошечки розумію їхні натяки. Так, запікаємо. Тепер нас гриби і сосиски йдуть на тусовочку і соус, а сир не позвали. За сир обідно все-таки, да. У нас робочий день вже закінчується. Розрізаємо нашу піцу. Так, все готово. Тримай. Я збираюся розцілувати цю піцу. Ну, давай. Удачі тобі розціловувати цю піцу. Так, все. Ми заробили 28 доларів, нам ні на що не хватає. І я хочу вже це відео закінчувати. Ждіть уже четверту частину. І так ми далі будемо гуляти. Так що всім бувай, гарного вам настрою. До скорих зустрічей.